Drogi pomyli losy I oczy mgłą zasnuje Miej w sobie tę ufność, nie lękaj się A kiedy gniew świat ci przysłoni I zazdrość jak chwast zakiełkuje Miej w sobie tę ufność, nie lękaj się ty tylko mnie poprować, Tobie powierzam mą drogę, Ty tylko mnie poprować, panie mój. Ty tylko mnie poprować, Tobie powierzam mą drogę, Ty tylko mnie poprować. І покаж мій до, дедному з ніх. Життя іде, і все без коректури. Насправді життя є велика цінність. І дуже важливо саме, щоб це життя було наповнене світлом. І час летить, не стримуючи галопу. Насправді, життя є скороминучим і важливо є тим, як ти його приведеш. Наша спільнота Оазова називається Світло життя, тобто ми прагнемо, щоб наше життя було наповнене світлом. Я є аніматором першого ступеню, на зустрічі проводяться щосуботи. Насправді, хочемо показати. Не тільки нашій групі, а взагалі цілому світу, що життя є прекрасним, його потрібно цінувати і потрібно наповнювати його світлом. Мене звати Кристина, мені 18 років, і я є оазовцем другого ступеня. Також я аніматором першого ступеня. Для мене оаза є родиною, тому що я віднайшла тут себе і знайшла багато друзів. Для мене друг є Ісус. Я дізналася більше про нього і для себе багато чого відкрила. В цьому році їздили ми в Карпати в ясінню на реколекції з Оазою, і можу так сказати, що я для себе відкрила портафідей двері віри. Віра для мене це піднесіння. Я піднеслася і відчула присутність Бога, відчула присутність Святого Духа. Для мене Оаза це така велика родина. Тут я знайшла багато друзів, віднайшла себе і е, маю надію, що Оаза буде зі мною в подальшому в житті. Я була аніматором дітей Божих. У е, мене була група дітей. Ми разом з ними їздили на реколекцію в Чивонармійськ цього літа. Зараз е, я стала на повинна повишення, стала, стала аніматором першого ступеню. Для мене Оаза завжди є і буде, тому що Ісус повинен бути на першому місці. Я з ним розмовляю молитвою при молитві на меті зустрічі. Намет зустрічі – це розмова з Богом особиста. Оаза це ціле моє життя. Я дякую Господу Богу, що Він мене вибрав бути свідком віри. Мене звати Аліна, мені 16 років. Я хочу розказати, чим для мене є Оаза. Власне, в Оазі я недавно, але за цей короткий час я зрозуміла, як багато дає мені ця спільнота і як багато можна отримати від Господа. Ми є звичайними дітьми, звичайною молоддю, але ми хочемо стати новими людьми. Тому розважаємось на ОАЗі трошки по-іншому. Також я є музичним аніматором, граю на гітарі на літургійних службах і не лише і працюю з дітьми. Мені це дуже подобається, я відчуваю відповідальність за це і знаю, що роблю це для Господа. Оаза внесла більше світла в моє життя, більше добра, і я стаю новою людиною. І за це я щиро вдячна всім, хто є в ОАЗі, всій спільноті. І сестрі Марієті, яка допомагає мені в цьому, всім своїм друзям і за все, слава Богу. Слава Ісусу Христу. Мене звати Катя, мені 16 років, і я належу до Оази «Світло життя». цього літа. Я відпочивала у Польщі разом з молоддю з Новограда. Ми відвідали прекрасне місто Крощенко, яке є центром заснування оази світло життя. Там я мала можливість побувати біля святого місця, місця, де похований сам засновник оази світло-життя, отець Франциск Бляхницький. Коли перебуваєш в цьому місці, дійсно відчуваєш, що тут присутній з тобою сам отець Бляхницький. Він наповнює тебе духом, духом любові, і ти після цієї розмови з ним, в молитві, можеш дійсно йти і проповідувати далі свою віру. Дуже дякую. Господу Ісусу, що мала таку можливість і закликає всіх прийти в цю спільноту, бо тут дійсно дуже класно. Я біжу на зустріч вітро аж на край землі. Де я вірю, залишилось щось хороше, я не знаю тім в якій мій стороні, я не знаю, чи повернусь я туди ще навколо кружляють тисячі життєвих сен. Стрімко розбиваючись об каміння часу на великій відстані зняться мені сни, образ людей, яких давно не бачив, дім завжди чекає етапа, поглядом в вікні. Ночи так шатаются, встречи с тобою. Подаруй светло, Подаруй светло мне. Подаруй светло, Подаруй светло. Даруй світло, я не хотів би мати абсолютно все, Віддаючи комусь нічого не чекати. На краю світу, я зрозумів одне. Можливо, у житті всі мрії нас? Подаруй світла. Of